Законотворці порушують закони. Більше тридцяти чинних нардепів отримали підозри від правоохоронних чи антикорупційних органів. Троє з них зараз перебувають у розшуку, а ще п'ятеро у СІЗО або під домашнім арештом. У СІЗО наразі перебувають такі, як Нестор Шуфрич, Євген Шевченко, Олександр Дубінський та Олександр Пономарьов. Кожен з них отримав підозру у державній зраді. Крім того, окрім держзради, Дубінський має ще три підозри, а саме його звинувачують у створенні та керівництві злочинною організацією, службовому підробленні та перенаправленні осіб через кордон.
И специализировался на том, чтобы различного рода поставлять тут.
Екс-регіонала та ОПЗЖиста Шуфрича також підозрюють у фінансуванні дій з метою повалення конституційного ладу. Справи Дубінського, Шуфрича та Пономарьова вже направлені до суду, а от справа Шевченка поки на стадії досудового розслідування. Скандальний слуга народу Микола Тищенко, якого підозрюють у викраденні та побитті людини, колишнього військового у Дніпрі, наразі перебуває під домашнім арештом. Справу вже направили до суду. Із тих, що в розшуку, друг Тищенка Артем Дмитрук, Олександр Одарченко та нардеп зі Львівщини Ярослав Дубневич. Дубневич перебуває у розшуку ще з двадцять третього року. Йому оголосили про підозру в організації заволодіння природним газом, ТЕЦ та легалізації незаконно отриманих доходів. Справу наразі доправило до суду. Серед тих, хто отримав підозри в недостовірному декларуванні, такі нардепи: Михайло Волинець, Володимир Гевко, Артур Герасимов, Юрій Камельчук, Ірина Констанкевич, Ганна Колісник, Олександр Маріковський, Сергій Нагорняк, Максим Пашковський, Ольга Саладуха та Маргарита Шол. Підозру у статті про хабарництво отримали Анатолій Гунько, Микола Задорожний та Сергій Лабазюк. Загалом кримінальні справи порушені проти тридцяти дев'яти народних депутатів.